Сейчас будет подглядывать. Там на пляже загорают дівчата гарні.
Так, звісно, з такими подозрительними трубами можна щось і побачити. І так, сьогодні 25 лютого 2007 року. Оце всі учасники нашого безобразия.
Ну, пляж широкий.
Да? Та там широкий пляж.
Пляж по ширине, но такое впечатление, что как Кременчуге.
Вот, Миша, нам там все-таки, если по-честному сказать, нам надо, главное, чтобы купол поднялся, и мы побежали. Дальше движок давит. Если хоть чуть-чуть он начинает.
Так, підготовка. О.
Полеты, да?
Да, оце супер. Потрібно починати.
Так, начинается кто, с чего, так сказать.
Все остальные телодвижения надуманы, да?
Так. А це достаємо призовий фонд. Карадах!
Він такий обідраний, як він у тебе.
Та це ж ти сіла, він цілий був. Це ти сіла на пакет і його ото таким чином.
А я думала, що йому 100 год.
Мамуля, ти.
Да, ветерок такой, что тут будем взлетать.
Так, мамуля, дай-ка мені камеру.
Я вже.
Живительная влага для мотора.
Это когда я был в армии служил, у нас часть расформировали.
Ага.
И караул уже оружие вывели, а караул заступал уже без оружия. А сейчас там был один пистолет у дежурного. Ну и на разводе караула дежурный говорит: наша задача главная в карауле не замерзнуть. <laughs> Так у нас то же самое сейчас. Главное не замерзнуть.
Мужики, с песком поаккуратнее. Песок летит во все
Отверстие, да?
отверстия, да.
И сколько же его топлива колотить, а?
А?
Судя по температуре, минут 40 я больше не выдержу. Хотя прошло.
Зніма. Не хоче.
А? Та мене тут що?
Не.
Зараз титри треба настроїть, бо там у мене свадьба стоїть.
Зрозуміло.
Що там? Вітер сорвав?
Критическая сила. Я думаю... Не, я...
Давай сейчас это, экспериментальную водичку запустим. Тест. Такая жажда сила.
Автобусом їздить не вміє. Попривчили. Коли схоче, тоді піде й поїде. Ну. Да. Це погано, це не зовсім правильно. Ну, зараз воно.
Народ только уберите оттуда.
Дівчата, хлопці, уйдіть сюди на берег.
Оу! Можно чуть-чуть в сторону? Что там тетли? В сторону, в сторону отойдите.
О, покажи, давай я буду снимать.
Снимаешь?
Да.
Старость меня дома не застанет.
Андрюха, попусти ближе его, поднеси.
Пацаны, вам где сказано было быть? Да.
Пацаны, блин, уйдите нахрен отсюда.
Просто положить, ну, как бы, тут просто каждый сам себе.
Ну, переріжете ще сало пополам.
Ветерок такой, да? Плотный.
А де ти того ніж узяв?
Ветерок разошелся, як дура.
Що, компресія не держить? Котиться назад.
Куда ти не бий камнем? Не бий камнем, ти що, осторожно. Що?
Здравствуй, Иван Иванович.
Це я вас ну, не фотоапарат, це ж камера.
Це камера.
Камера, да, так що ми всі можемо
Да.
Позировать, темные Ми ждемо, поки птічка вилетить.
висказати. Лица делать надо. П'ятирічний юбілей ми зустрічаємо на цьому місці, де перший раз. От. І ще де починали?
Начинали. Де починали?
Спокійним Сашою Величко.
Так, ну все, давайте.
Він летить прямо до столу, диви.
Да, там. Давай!
Да ешьте!
Та не хватить їсти на пане азіатський гострий соус.
Вы.
Да, сідає він прямо до столу. Гля. Цілиться, цілиться. Опа.
Ну, а того надо Ярослав на рибалку літати. Чирки полетів.
Ну ти таки не згоден. Чого ви не їсте?
А вдруг ветер?
По такому морозу не назовешь.
Від клубу Світловодськ-Україна-Центр нагороджується самий перший пілот Міша, який піднявся.
Не, самое первое это уже, да, это уже моя.
Далі. Міша, ти. О!
Братик бронзы удостоился.
Спасибо.
Так держать.
Это самый экстремальный полет, да?
І
Второе место. И самый продолжительный третье место.
И алюминиевую.
Андрюха.
Андрюха награждається бронзовою медаллю.
Так.
Третье место.
Клуба Світловодськ-Україна-Центр.
Ура!
Все призовые места занял.
Маша,
<laughs> Никому шанса не дал.
іди подіси, Вовка. Ідіть под бутербродик.
Да Вовка может даже коньячку пропустить.
В командном месте, да, зачете первое
Давай.
Маш.
место.
Иди коньячку пропусти.
Не, надо чуть-чуть подкрепить. Холодно. Сейчас чуть-чуть подует, притихнет и опять полетим.
Так, ну що?
Красиво. Продолжай. Хотел по круче слетать, но Миша говорит, против ветра возвращаться не очень красиво.
Продолжаем.
Не очень хорошо.
Тогда мы слетаем на московский
Куда злітати? Отуда? Та туди, хлопці. А зараз нагороджується
Хлопці, урочисто.
Опа, а это за что?
Урочисто, да.
від самий головний конструктор, який не побоявся цієї погоди і приїхав прямо по піску, по асфальту.
А, я думал, по второму кругу.
Шевченко Ярослав.
Хоть напротив його, да, напротив його корабля.
З золотою медаллю клуба Світловодськ Україна Центр.
Україна центр. Хоть напротив корабля його это. Вот.
А це його.
Да. А як милиция к этому относится, к вездеходам?
А менты нам не кенты.
<laughs> Мінти нам не кінти.
Ні, то віднімем криля і...
Мы проехали как у себя дома.
Вони нас не трогають. Вони бачать її. Серебряна медаль.
Организатору, да? За организацию.
Серебряною медаллю ми нагороджуємо керівника клубу «Вектор», дитячо-підліткового клубу, який,
А його мене за що? О, за те, що не доїхав.
Юра!
хвораючи, не брившись, от, утік від жінки, але прийшов на змагання.
Не втік.
Традиція не повинна вмирати.
Чіз!
Та аж 40, уже 8 років, 47.
Аж
47.
46, не мели, пожалуйста.
Та, <laughs> 46.
46.
Боже, Сап'янов такий молодий.
Да, я молодий ще, вже бородою.
От.
І завдяки от, дню народження Сап'янова на цьому льоду 5 років тому назад вперше ми провели оці змагання.
Пам'ятаю цитату покойного Олександра Івановича, каже: «И у нас началась эпоха возрождения благодаря
Ні, і почалась вона із дня рождения.
Сафьянова дня рождения».
З дня рождения.
Мы тут, а десь там фотографія, ми тут костер пали, воно внизу, на самому нижньому. Воно. 5 год назад, да, Володя?
Ось о. Ось о.
И когда началась она на традиционно день рождения отмечать на льоду.
Да. Оце було 16 февраля.
Лютого.
Не, я вот это до того, як пришел в клуб, меня чтоб зимой кто-нибудь выгнал куда-нибудь, я думаю, вы шо, да? Первый раз я увидел природу зимнюю, это когда на учения выехали в армию.
А.
Классно так, ну, снег по колено. Обалдеть, тишина. Вот.
Красота, да.
Да.
Мороз, оно, в принципе, должно держать.
Ну так вода, вода. Там є такі міста, що взагалі не замерзли.
Вот здесь тоже недалеко видно промоина какая-то. И, ну, издалека она темная, причем такое впечатление, что просто открытый лед. Ну, я к нему подлетал, посмотрел, ну, оно замерзшее.
Ні, вода.
Да замерзший мороз такой замерз. Я вчера...
Це должна бути така, ми всі медалісти.
Тоді всіх медалістів сфотографувати треба.
Усі будемо медалісти.
Всі, хто приїхав, уже все,
Чтоб жене еще
Всі, хто
уже.
терпение.
при... Я ти що думаєш, я даром 300 гривень на медалі потратив.
Я взагалі не пойму, що вони цьому хліб зробили, що не Боже, тобі на голову. Лучше б ти на коньяк потратив.
Та їх... Тихо, і вообще ти не чула, блін.
Коньяк то само собою, якщо треба буде ще й мочать з кожного
Представляєш, Юра?
Де ти
Як на жінку так
медаліста, з кожного медаліста.
Розанов?
пожалів.
Ей, де вони там заговорилися?
Так.
Этого сабантуйчика Владимир Николаевич Яковлев.
А.
Поздравляю. Так держать. Хвост пистолетом и все остальное тоже.
Будем так держать все время. Все время так будем держать. О!
Все.
Ні, не все, не все.
Ні, не все, не все. Тепер ж
А тепер ми нагороджуємо
кукушка хвалить петуха.
Так, попрошу без комментариев.
керівника клубу «Кондор» Знам'янського за проявлену стойкость у ці самошедші морози.
Да.
От, і приїхали всюдихідною машиною прямо аж у Світловодськ.
Субару. Японське Субару.
От.
Да.
Я так поправлю.
Ага.
А це вже я Катю поздравлю.
Ну, давай.
Катя. Катерина, це за твою видержку. Це самий екстремал серед нас, саме екстремальна людина,
Жена героиня.
Да, бо витримати такого чоловіка стільки років.
це Катюша. Бо цього екстремального чоловіка витримати.
Розверніть, пожалуйста.
А, отак, розвертаю. Всі бачили? Це для Каті.
Так.
О, це екстремал. А тому що він же ночі, мабуть, захожу слева.
Може,
Де мечик на 8, де ключ на 17.
буває так казати, закрий рота, не хропи.
Ага. Захожу на посадку.
Так, ну що, набігались?
Ні, такого не було і на посадку не заходив.
Не заходив ні разу? Ну треба, щоб ти ще заходив на посадку.
Ми все время на посадку.
Еще впереди.
Да-да.
Ой.
Літає. Сап'янов літає. Літає, рулює. Сап'янов! Ти куди долетів?
А?
Куди летиш?
Да. В общем, передні колеса два. Задні ролика.
Андрюха, ты не снимал сверху место старта площадку аэродромную?
Кременчук. Ви